Гібрид,,Галілея. Посіяний 30 березня, висаджений 1-2 червня. Бачите, чим відрізняється гібрид від сорту? Гібрид – це багато доброго, а сорт – це 5 помідорок. Ось бачите, скільки на одній гіляці. Це одна гіляка. А таких, ну, 6 гіляк. 5, 6, 7, як який корч. Бачите, є з десяток помідорок на одній гілочці. Таке враження, що будто б її хтось насипав.
Бачите, море. Море помідор. Міжряддя тут метр 20, інше метр 40 рядом. Ось такий стан на сьогоднішній день. А сьогодні, можливо, або 28, або 29 липня. Це є 25-й рік. І така картина всюди, бачите, на кожному рядові. Куди не глянь, всюди помідори. Ось такий це гібрид Галілея.